Вітаю, брати і сестри, ми раді вас бачити на нашому каналі. Якщо ви перший раз на нашому каналі, мене звати Олександр, я місіонер, займаюся місіонерською роботою. І якщо ви перший раз прийшли, у нас є для вас невеличкий подарунок, хочу вам подарувати. Напишіть нам, ми вам відправимо і подаруємо. Якщо ви перший раз нас на служінні, перший раз нас слухаєте, також нагадую, що ми з радістю хочемо подарувати цей подарунок вам, ви до нас можете звернутися з радістю. І сьогодні, знаєте, ми хотіли на таку цікаву тему проповідувати. Молитва під час війни, молитва під час незгод, молитва під час, коли тобі тяжко. Давайте відкриємо наші Біблії. Я буду читати з Біблії Короля на українській мові. Давайте відкриємо книгу Даніїла, 11 розділ. Книга Даніїла, прошу пробачення, 6 розділ, 11 вірш. Давайте відкриємо і будемо читати. Тоді ці люди зібралися і знайшли Даніїла, що молився і що здійснював прохання перед Богом своїм. Помолимося. Господь, благослови, будь ласка, мене проповідувати, благослови людей слухати, розуміти, відкрий їхні серця, щоб вони звертались до Тебе і мали пряме спілкування з Тобою завжди, коли їм навіть тяжко, коли їм погано, коли їм добре, завжди до Тебе зверталися. Прошу ім'я Ісуса Христа. Амінь. Тоді ці люди зібралися і знайшли Даніїла, що молився і що здійснював прохання перед Богом своїм. Ви знаєте, один чоловік попав в шторм, і він дрифтував довгий час, розбитий був, і він їв сиру рибу, і йому було важко. І коли знайшли його, він, знаєте що, дуже дякував тим, хто знайшов, хто його врятував. Ось. І коли було йому тяжко, тяжко буває в житті нашому навіть, як йому було так само тяжко, нам потрібно звертатися до Господа Бога, як тому тій людині, яка попала в шторм, в небезпеку, коли важко. Тоді ці люди зібралися, тобто зібралися люд проти Даніїла. Взагалі Даніїла історія така. Люди настільки заздрили Даніїлу, що вони зробили так, щоб було заборонено молитися до Бога живого. Тільки до царя можна було молитися. І Даніїл все одно молився, 3 рази збирався і молився до Бога живого. І знаєте, тоді ці люди зібралися і знайшли Даніїла, що молився, і що здійснював прохання перед Богом своїм.
І в вашому житті так само буває, коли вам тяжко. Буває в вашому житті, коли в вашому житті якісь певні труднощі, переживання або невирішені якісь питання. Ви повинні звертатися до Господа Бога. Молитва в труднощі, коли тяжко і коли добре. Не коли тільки тобі все, в тебе все окей, а коли в тебе не завжди все окей, коли в тебе не все так, як ти хочеш в житті, а бувають тяжкі проблеми. І бувають в житті бурі. Ви знаєте, є певні люди, які знають про те, що коли буря, то треба йти і вирішувати проблеми з бурею, а не очікувати і ховатися від бурі. Ми, християни, також не повинні ховатися від бурі і проблем в нашому житті. Ми все одно повинні цю бурю віддавати Господу Богу, щоб Бог боровся і вирішував питання з цією бурею, або щоб Бог давав сили перебороти ту бурю. Сильні люди знають про те, що якщо боротися з бурею або йти на зустріч до бурі, вони знають, що рано чи пізно буря закінчиться, що за бурею немає бурі іншої на даному етапі. І тому вони знають, що вона швидше, швидше так може закінчитися. Знаєте, є такі тварини, як бізони, вони завжди йдуть проти бурі йдуть. Є риби, які пливуть проти течії. Християнин так само це подібне цьому чомусь, що він, Даніїл, він був проти системи. Тобто системи поклоніння неживому Богу. Поклоніння, він хотів поклонятися тільки своєму живому Господу Богові. Він хотів молитися, молитися, здійснювати прохання, тому що Ізраїль був в окупації, Ізраїль був в період війни, і було тяжко в Ізраїлі. І він робив це. А ви, брати, скажіть, будь ласка, ви напишіть, скажіть, ви під час війни молитеся до Господа, ви звертаєтеся, коли вам тяжко? Напишіть, розкажіть нам свою історію, як у вашому житті відбувається це все. Тоді ці люди зібралися і знайшли Даніїла, що молився. А коли Господь прийде за вами, брати, сестри, вас Господь теж знайде, які стоять на колінах і моляться, дозвертаються до Господа Бога. Чи ті, хто роблять якийсь певний гріх, якийсь неправильний, в якому положенні ти, брат чи сестра, сьогодні? Чи ти в молитві, в тривогі, в тяжкий момент, чи ти просто розслаблений і розбитий, чи ти зараз знаходишся в гріхі якомусь, в якомусь такому тяжкому положенні, якому не хотів, щоб Бог тебе застав. Покайся, попроси Господа прощення, скажи: Господь, я неправильно живу, я неправильно поступаю, я часто роблю неправильні речі. Господь, прости мене, очисть мене і дай мені жити, дай мені сили жити по-новому. Прохання перед Господом Богом. Тобто ви можете свої прохання Господу відкривати, ви можете Господу віддавати свої проблеми. І навіть коли ви кажете, що все, вже немає нічого, віддавайте Господу, і Бог вирішить. А знав Даніїл, що після того, Ізраїль відродиться, що буде все хорошо, що все рішиться. Він цього не знав. Чи буде все буде погано, він теж цього не знав. Він все одно під свою проблему, своє боління свого серця віддавав. Брати і сестри, моліться, моліться за Україну, моліться за військових, моліться за ті проблеми, які є в вашій області, в вашому районі, в вашому селі. Тому що тоді ці люди зібралися і знайшли Даніїла, що молився і що здійснював прохання перед Богом своїм, що здійснював прохання свої перед Господом Богом. Ви свої прохання також можете Господу відкривати. Відкрийте своє серце Господові, коли лягаєте спати, коли встали, коли у вас є час днем. Відкрийте своє прохання. Господь з радістю вислухає, завжди вас вислухає. Він завжди з радістю почує вас і з радістю зможе відповісти на ваше питання, на вашу проблему в вашому житті. І знаєте, молитва під час війни — це дуже, дуже нам тяжко, коли ти щось втратив, тяжко відкрити свій рот і говорити Господу: «Господь, почуй мене, Господь, дай вихід з ситуації, Господь, дай знайти чоловіка, Господь, дай вирішити ту чи іншу проблему в бізнесі, Господь, дай вирішення інших питань. Господь, ріши ці питання, я не можу це рішити, я не знаю, як ці питання вирішити». І ви знаєте, в вашому житті вам придеться колись наважитися і звернутися до Господа Бога. І Бог хоче, щоб ви до Нього зверталися. В Біблії можемо багато місць зустрічати, як люди зверталися до Господа, як вони молилися, як вони постилися, як вони не їли. Ну, молитва під час війни – це особлива молитва, звернення твоя до Господа Бога. Тому, можливо, в той період, коли ти на війні, коли ти воюєш духовно, коли тебе вже не бачиш ти перемогу, ти бачиш відступлення, і ти кажеш, що вже все, ми програли. Не кажи так, не опускай руки, довірся Господу Богу, віддай цю проблему Господу Богу. І Бог найкраще вирішить цю проблему в вашому житті. І хочеться, щоб дійсно молитва звучала, ваша молитва звучала під час війни, щоб люди зверталися до Господа, приймали як свого Спасителя, щоб вони, як Даніїл, тричі на день молилися до Господа, так само, як і Даніїл молився зранку, в обід і ввечері. Ви так само можете робити це. Ви також можете молитися до Господа і 5 разів, і 4 рази, і скільки Бог вам дає на серці. Звертайтеся до Господа. Господь хоче почути ваші проблеми. Господь хоче почути, які проблеми в вашому житті є. Бо ніхто не зрозуміє краще, як вас, як ви, і так, як Господь вас зрозуміє. Тому що Господь все те, що ви пережили, на 100, на 1000 раз помножити більше. Він це все пережив. Він зрозуміє тебе.
І звернись до Господа, і Він пойме тебе. Є будь-який гріх, який в твоєму серці є, но Бог цей гріх може простити тобі. Він може будь-який гріх простити. І той гріх, який ти думаєш, що Бог не може простити, Бог його може простити. І сьогодні Бог до тебе звертається, дорогий друг. Якщо ти не знаєш, що ти будеш після смерті, у тебе є можливість звернутися до Господа і прийняти Його як свого Спасителя, поки не пізно. У тебе є така унікальна можливість є, поки не пізно. Сьогодні Бог, знаєте, Бог, Він стукає до тебе. Він сьогодні в твоє серце стукає. І Він хоче, щоб ти відкрив йому своє серце. Ти скажеш, як це зробити? Дуже просто. Закрий свої очі і подумай над цим. Ти є грішником. Якщо ти рахуєш себе грішником, тоді молись такою молитвою. Кажи: Господь, я грішник. Прости мені всі мої гріхи. Прости мене. Прости, що я неправильно жив, що неправильно поступав. Зміни мене. Я вірую в тебе. Дай мені вічне життя. Дай і прости мене, Господь, очисть мене, прости мені невірство. Я вірую в тебе. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогий друг, якщо ти прийняв сьогодні Господа Ісуса Христа, я тебе вітаю. Ми з радістю хочемо тобі подарувати невеличкий подарунок. Напиши нам. Ми подаруємо тобі найбільше, найцінніше, що є тільки в цьому житті. Це Слово Боже, яке Господь пропонує кожному. Ми раді тебе були бачити і чути, що ти нас почув. Якщо ти прийняв Господа, ти знай, більше не гріши, живи для Господа. Читай цю книгу, пізнавай, приходь на зібрання. Якщо виникають ще якісь в тебе, дорогий друг, питання, пиши нам. Ми з радістю відповімо на будь-яке питання, яке тебе турбує. І хай Господь тебе благословить, щоб ти більше, більше пізнавав Господа і духовно ріс. А якщо було тобі корисно хоч що, що ми тут сьогодні сказали, якщо тобі було корисно, що ми говорили, то напиши також нам, скажи нам про це. І нам буде також приємно почути, що нас хтось бачить і чує. Божих благословень, з Богом.